Вітаю всіх! Ми з вами починаємо новий розділ, нову тему. Це у нас сторінка сорок два нашого підручника. Е, називається «Вивчаємо письмове множення і ділення на двоцифрове число і трицифрове число». Е, і сьогодні ми з вами будемо повторювати множення і ділення трицифрового числа на двоцифрове. Е, почнемо ми з вами із першого завдання. Це у нас усний рахунок, виконай арифметичні дії. Що у нас? У нас з вами складається е, завдання із двох е, блоків і третього маленького числового блоку. Це у нас те ж саме, що і дужки. Давайте подивимось перші дужки. У нас сто двадцять вісім. Треба поділити на шістнадцять, помножити на двадцять чотири, поділити на сорок вісім і помножити на шістдесят три. Ось наш перший блок. Як ми будемо з вами розв'язувати? сто двадцять вісім на шістнадцять. Дивимось на клас одиниць. Е, на що нам треба помножити шість, щоб отримати вісім. Звичайно, шість на три – вісімнадцять і шість на вісім – сорок вісім. Дивимось, три, десять на три – тридцять. Це мало. Ну, таким чином у нас виходить, залишається тільки щ-, о, о, вибачте, <laughs> вісімка, не шістка. І так, о, вісім. вісім на десять, вісімдесят плюс сорок вісім дійсно буде сто двадцять вісім. Далі вісім ми множимо на двадцять чотири. вісім на два – сто шістдесят, вісім на чотири – тридцять два, шістдесят і сто шістдесят і тридцять два – це сто дев'яносто два. сто дев'яносто два ділити на сорок вісім. сорок вісім і сорок вісім. дев'яносто шість, дев'яносто шість і дев'яносто шість. Дійсно, сто дев'яносто два це со-, це чотири. І чотири множимо на шістдесят три, двісті сорок плюс дванадцять. двісті сорок плюс дванадцять, двісті тридцять, ой, двісті п'ятдесят два, якщо я не помилилась. Ось результат нашого першого прямокутничка. Другий прямокутничок ми п'ятдесят один е, ділимо на сімнадцять, множимо на тридцять шість, ділимо на вісімнадцять і множимо на вісімнадцять. Ребята, давайте логіку увімкнемо для початку. Що у нас?
Дивіться, щось поділити на вісімнадцять і помножити на вісімнадцять. Це що у нас буде? один, правильно? Щось помножити і поділити на те саме число, це значить, число у нас не зміниться. Згодні? Тому це ми логічно прибираємо, це у нас одиниця. Далі. Тепер <clears throat> п'ятдесят один ділити на сімнадцять. Наскільки треба сім помножити, щоб в одиницях отримати один? Думаю, всі пам'ятають, це трійка. три у нас буде, так? тридцять, двадцять один, п'ятдесят один. три на тридцять шість – дев'яносто, і вісімнадцять буде сто вісім. Це наш другий прямокутник. І тепер підсумок у нас буде. Давайте із першого відняти другий і додати шістдесят сім. двісті п'ятдесят два відняти сто вісім і додати шістдесят сім. двісті, сто п'ятдесят два мінус вісім, сто п'ятдесят два, сто сорок чотири. сто сорок чотири плюс шістдесят сім, це що у нас? двісті один. Так, сто сорок чотири плюс шістдесят сім, навіть двісті одинадцять. шість. сорок і шістдесят це десять, тому двісті одинадцять у нас буде відповідь у цьому прикладі.